Звичайно, заглиблюватися в тонкощі, як то дорожні знаки та правила першочерговості проїзду перехресть, батькам не треба, принаймні поки дитина мала. А от пояснити малюкові ази безпеки на дорозі батьки просто зобов'язані. Навіть трирічний малюк повинен знати, що на дорозі треба поводитися акуратно і уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі, на безпечній відстані. Що необхідно знати маленькому пішоходові? Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Якщо немає тротуарів, рухатися по краю проїжджої частини назустріч руху транспортних засобів, тобто по лівій стороні дороги. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо, тільки тоді продовжуємо шлях. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Правила дорожнього руху, як і будь-яка інша пізнавально-повчальна інформація, повинні подаватися дозовано і відповідно прикладом. Тобто, якщо мама переходить дорогу з дитиною, необхідно розповісти дитині, що зараз треба подивитися ліворуч. Машин немає? Переходимо, тепер подивимося направо. Чисто йдемо до кінця. Якщо на дорозі світлофор, розповідайте про світлофор, пояснюйте, чому одні машини стоять, а інші їдуть. Такі бесіди для малюка варто проводити постійно, коли ви виходите з ним на вулицю, переходите дорогу або навіть просто спостерігаєте за рухом транспорту з вікна.